Після виходу останнього оновлення в G T A Online я нарешті зміг заповнити свій поліцейський гараж новими автомобілями. Тому в цьому відео я покажу вам свій поліцейський гараж в G T A Online. Не всі автомобілі в цьому гаражі поліцейські. Останні два автомобілі – це броньований спецтранспорт для виконання дуже серйозних завдань. Тому зараз я покажу вам кожен автомобіль із цієї колекції. А наприкінці відео ви дізнаєтеся приблизну вартість цього поліцейського гаража в G T A Online. Перший автомобіль з моєї колекції – це поліцейський позашляховик Dorado Cruiser. Ціна автомобіля три мільйони сімсот п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Другий поліцейський автомобіль – це Gauntlet Interceptor. Ціна автомобіля чотири мільйони шістдесят п'ять тисяч доларів. Третій поліцейський автомобіль – це Impaler E S Z Cruiser. Ціна автомобіля три мільйони п'ятсот сорок тисяч доларів. Четвертий поліцейський автомобіль один з найдешевших – це N-Market Cruiser. Ціна автомобіля два мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Останній автомобіль у цьому ряду – це броньована Карін Курума. Це не поліцейський автомобіль, але я думаю, що він чудово підійде для виконання спецзавдань. Ціна автомобіля п'ятсот тисяч доларів. Ще один автомобіль для спецзавдань – vapid aleutian. Це також не поліцейський автомобіль, але він броньований і має захист від наведення ракет. Ціна автомобіля один мільйон вісімсот тридцять п'ять тисяч доларів. Наступні автомобілі всі поліцейські. Один із них – це поліцейський dominator fx interceptor. Ціна автомобіля три мільйони сімсот дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Восьмий поліцейський автомобіль – це Greenwood Cruiser. Ціна автомобіля три мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот доларів. Передостанній поліцейський автомобіль – це Stanier Cruiser. Ціна автомобіля три мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч п'ятсот доларів.
І останній поліцейський автомобіль з моєї колекції – це Impaler Helix Cruiser. Ціна автомобіля три мільйони шістсот тисяч доларів. У цьому гаражі тільки ті поліцейські автомобілі, які ви зможете купити в інтернет-магазині G T A Online. Щоб зібрати таку ж колекцію поліцейських автомобілів, потрібно витратити тридцять один мільйон доларів в G T A Online. А для модифікацій потрібно додати ще п'ять або шість мільйонів. Але я думаю, що всі ці автомобілі однакові. Я купив їх тільки для колекції. Я рекомендую купувати один або два поліцейські автомобілі для виконання місій, всі інші автомобілі майже не відрізняються. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео і ця колекція поліцейських автомобілів, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.